Кордони з Білоруссю нині охороняють не тільки військовослужбовці, але й собаки. Вони виконують чимало завдань від пошуку порушників до служби на блокпостах. Тварини знаходять вибухівку, зброю та наркотичні речовини там, де людині це не під силу. Про кінологічні пари дев'ятого прикордонного загону імені Січових Стрільців далі в сюжеті.
Я їй дуже пишаюсь, я не представляю службу без неї в прикордонній службі.
Так кінолог Леонід відгукується про свою напарницю – бельгійську вівчарку. Разом з нею служить у дев'ятому прикордонному загоні імені Січових Стрільців. Собака уже два роки допомагає охороняти державний рубіж із Білоруссю.
Мені дуже подобається служити на кордоні з собачкою. Вона лучше чує, лучше бачить. Я їй повністю довіряю, як ми йдемо з нею по кордону.
Леонід із Рівненщини долучився до лав прикордонників, коли почалося повномасштабне вторгнення, а згодом став кінологом і з'явилася Барбі.
В Барбі мені посоветував друг, кінолог. Поїхали на Волинь, людина займається цими бельгійськими малінуа. Вона одразу якось за, за мною побігла, де я її собі її забрав. І сказав, що це моя собака. Дочка дала ім'я собаці Барбі. Я якось поначалу, що Барбі, Барбі, якось хотів її по-іначому якось назвати, але відзивалась на команду Барбі. Вже, ну, звеш Барбі, і вона вже Барбі і біжить до тебе.
Він відчуває настрій своєї напарниці і знає всі її звички, а вона кожну інтонацію його голосу.
Барбі, голос. Барбі, давай до мене. На службі другий, ну, один характер, а як вдома, то з дитиною грається. Та характер дуже добрий, грайлива, команди добре знає.
У п'ять місяців Барбі мала спеціальне навчання у кінологічному центрі, нині вона собака-пошуковиця.
Відправляють по різних заставах, де потрібна собака, туди і їдемо, служимо. Буває, допомагаємо поліції, виїжджаємо десь, як хтось десь пропаде, в лісі чи десь ще був, то, то ми їдемо, на слід ставлю собачку, і вона собі активно в пошуку йде. Був недавно случай тут в Городищі, е, загубився хлопчик, ми приїхали з собачкою, дали вещь, курточку хлопчика, собачка взяла запах і знайшла дитину.
Дора, вперед. Шукати.
А це вже Дора, службова спанієль Держприкордонслужби. Її робоче місце на одному з контрольних постів.
Дора. Все, щасливо дороги вам.
Собака перевіряє автомобілі, які в'їжджають у прикордонну зону. Завдання – знаходити заборонені речовини та зброю, які можуть незаконно переправляти.
Знайшла дуже багато е, наркотичних речовин і прекурсорів. Е, найбільший показник це було е, п'ять кілограм е, марихуани. Ця порода, порода собаки, вона чим практична, вона маленька, вона може достатися доступ, до недоступних місць для людини, де людина не може дістати, може дістати собака, подивитися або оглянути, обнюхати той чи інший вантаж.
І якщо Дора подає сигнал, розповідають прикордонники, це означає щось не так. Микола переконаний, ця псиця – справжня детективка на чотирьох лапах. На службі вже понад п'ять років, але на дозвіллі можна і побавитися.
Хорошо, лежать. Лежать. Голос, голос.
У дев'ятому прикордонному загоні імені Січових Стрільців служать понад чотири десятки собак. Вони охороняють державний кордон, знаходять вибухівку, зброю, наркотичні речовини і виявляють порушників. Для кінологів Миколи та Леоніда їхні вихованки найкращі. Кажуть, у них на двох одна служба і навіть більше.
Барбі для мене не тільки службовий пес, а друг, член нашої сім'ї, якого я дуже сильно люблю, як свою другу доцю.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.